У Тростянці відзначили День української державності. Цього року його вперше святкують за новою датою п'ятнадцятого липня. З нагоди Дня державності тростянчани, військові, місцева влада та правоохоронці зібрались біля пам'ятного знака погруддя Тараса Григоровича Шевченка. Урочистості розпочались з виступу секретарки Тростянецької міської ради Наталії Ковальової.
Ми прихиляємо низько голови за пам'ять тих, хто поклав своє життя тоді, давно, тисячоліття назад і зараз, за тих хлопців та дівчат, які виборюють і відстоюють нашу з вами незалежність. Ми українці, ми жили, живемо та будемо жити. Тож дозвольте сьогодні від імені голови Тростянецької міської територіальної громади Юрія Анатолійовича Бови, від депутатського корпусу, виконавчого комітету щиро привітати вас з сьогоднішнім днем та побажати вам миру, злагоди, якнайскорішої перемоги нашої країни України, відбудови найскорішої, процвітання усім-усім нам. Щиро вірю в нашу перемогу, разом до перемоги і слава нашій Україні! Героям слава!
Свято встановили указом президента України від двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять першого року у пам'ять святого рівноапостольного князя Київського Володимира Великого та на знак вшанування Дня хрещення Київської Русі України.
Сьогоднішнє свято доволі молоде, але для мене воно, як і для всіх українців, святе. Це свято історії, це свято пам'яті, це свято перемоги. Я сьогодні знаходжусь біля погруддя Тараса Григоровича Шевченка і хочу в цей день сказати словами його про цей день, про це свято. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша правда, правда, сила України.
Присутні хвилиною мовчання вшанували тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України, й поклали квіти до погруддя Тараса Григоровича Шевченка. Історія становлення нашої держави сягає понад тисячоліття. Наші предки ніколи не припиняли боротися за незалежність України. Боротьба триває. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.